Російський літак СУ-57 п'ятого покоління став об'єктом знущання та глузування у всьому світі. Розкажу у цьому відео, чому і чи дійсно він такий аналоговнєтний, як про нього заявляли росіяни. Тож додивіться обов'язково до кінця, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал і пишіть коментарі. Видання Forbes опублікували статтю, присвячену виставці авіаційної та космічної техніки, яка відбудеться 12 листопада у Китаї, куди, власне, росіяни і приперли, інакше не скажеш, свій аналоговнєтний літак п'ятого покоління, як вони його називають, літак-невидимка, в лапках, звісно, СУ-57. Отже, чому ж з нього глузують і що стало об'єктом глузувань? Найдосконаліший реактивний винищувач російських військово-космічних сил СУ-57 прибув до Китаю у понеділок напередодні майбутньої 15-ї китайської міжнародної авіаційної та аерокосмічної виставки, яка розпочнеться 12 листопада поблизу міста Чжухай у Китаї, провінція Гуандун. Це буде перший випадок, коли СУ-57 буде представлено на авіашоу, що проводиться раз на 2 роки, яке стало найбільшим міжнародним авіашоу Китайської Народної Республіки і в останні роки використовувалося для демонстрації великого ривка Пекіна у військовій авіації. Су-57, який Кремль рекламував як найдосконаліший невидимий винищувач п'ятого покоління, на сьогоднішній день планується провести демонстраційний політ, а друга версія буде виставлена як статична експозиція. Москва намагалася знайти іноземних покупців для передових літаків, оскільки західні санкції обмежили її можливості виробляти Су-57 у значній кількості. Замість того, щоб стати зіркою авіашоу, винищувач російського виробництва вже отримав значну критику та глузування в китайських соціальних мережах. Виставка ще навіть не почалася, але фотографії літака широко поширювалися в TikTok, і користувачі соціальних мереж швидко провели невтішні порівняння між СУ-57 і виготовленим у Китаї Chengdu J-20, п'ятим поколінням власного виробництва Пекіна. Частково проблема може бути пов'язана з тим, що Кремль вирішив надіслати прототип СУ-57 замість серійної моделі, але авіаційні ентузіасти швидко вказали на чисельні проблеми в конструкції та інші недоліки. Це включало чисельні болти на фюзеляжі та погано вирівняні секції. Цитата з соцмереж. Багато гвинтів. Детальніше подивіться на російський винищувач п'ятого покоління СУ-57 на авіашоу в Китаї, написав сайт військових новин з відкритим кодом Clash Report на Мережі X, поділяючи багато тих самих скарг, що і у TikTok. Вже були припущення, що Росія не змогла утримати глядачів від наближення до літака, а потім дозволила поширювати відео в соціальних мережах. Іншими словами, Кремль не зміг контролювати розповідь, особливо коли він міг бути проактивним, опублікувавши відредагований шиплячий ролик літака. Мова йде про те, що вони редагували ролик для того, щоб він був, цей літак виглядав дуже переконливо і дуже загрозливо. Проте звичайні користувачі рознесли в пух і прах таку чергову пропаганду Російської Федерації, зазнявши деталі цього літака. Зняти це вдалося тому, що цей російський літак прибув на авиашоу літаком Ан-124-100. Власне, деталі розібраному виді. І коли його розвантажували, ці деталі роздивилися охочі. Саме завдяки такій формі доставки цього літака змогли побачити внутрішню компоновку російського винищувача, який, як показує практика, на українських радіолокаційних станціях буде світитися немов новорічна ялинка. А я нагадаю, росіяни позиціонують його як літак-невидимку. Китайські соціальні медіа, хоч і дружба з Китаєм у Росії, ну, якби кажуть, наочна і очевидна, проте китайці дуже захоплюються власною технікою. І тому, якщо хтось каже, що у них краща техніка, то китайці будуть під мікроскопом роздивлятися, щоб переконатися, що їх власна техніка власного китайського виробництва набагато краща. І одним з таких, власне, викликів для китайців був російський винищувач Су-57, тому вони так ретельно за ним спостерігали. Можливо, саме через цей факт для Росії вже було складно залучити китайців або навіть знайти іноземних покупців, що й полягало в тому, щоб відправити винищувач на авиашоу. Вони б його і не відправляли, знаючи його недоліки, але вони сподівалися, що зможуть його продати. Це також може запропонувати світові уявлення про недоліки літака. Російські літаки можуть бути добре сконструйовані з базової аеронавігаційної точки зору, але технологія виробництва та технологія матеріалів не відповідають заявленому рівню, пояснив доктор Меттью Шмідт, ад'ютант-професор національної безпеки в університеті Нью-Хейвена. Коментарі користувачів китайських соцмереж можуть спростувати давній міф про відставання Пекіна від Заходу. Літаки Китаю швидко розвиваються, щоб зрівнятися з літаками США, але вони страждають від клейма як гірших, ніж вони є сьогодні, тому що стратегія швидкого розвитку китайських систем полягала в явній крадіжці та запозичанні технологій з інших країн, навіть якщо вони не могли зрівнятися з виробничими технологіями, додав Шмідт. Тож літаки початку 2000-х років були поганими, тому що там не було технологій виробництва та матеріалів. Але Китай мав гроші, щоб продовжувати красти технології та зазнавати невдач у виробничих технологіях, поки вони фактично не змінили технологію виробництва зброї та технологію власне виробництва літаків, продовжив Шмідт.
У Росії не було грошей на це, і тепер вони стикаються з санкціями, які стримують їх виробничі технології. І нарешті російська військова культура часто надто горда і пихата, щоб визнати, наскільки вони відстають, що є першим кроком до надолуження або недолугості, власне, конструювання такого літака. Чому, власне, росіяни обрали такий шлях? Чому вони відправили не потенційний варіант, який в серійному виробництві, а саме ось такий експериментальний, прототипний варіант? Олександр Коваленко, військовий експерт, пише, чому саме, на його думку, росіяни відправили прототип, а не серійний літак, серійний зразок, який зараз збираються. Справа в тому, що низька надійність дуже цих серійних літаків. Справа в тому, що у липні 2021 року генеральний директор Об'єднаної авіабудівної корпорації Росії Юрій Слюсар заявив, що з 2022 року Міністерство оборони РФ отримуватиме по 12 нових винищувачів Су-57 на рік. Запевняв у цьому Слюсар не просто своїх там глядачів або звичайних росіянців, а особисто президента РФ Володимира Путіна. За фактом, у рік випускається по 2-3 літаки Су-57, причому вони не відразу надходять в експлуатацію. 24 грудня 2019 року в районі аеродрому Демгі в Хабаровському краї зазнав аварії перший серійний літак Су-57 через відмову системи управління польотом. Другий серійний винищувач Су-57, переданий військово-космічним силам РФ у грудні 2020 року, ще кілька років проходив випробування у державному льотно-випробувальному центрі в Ахтубінську. Вся російська серійна лінійка Су-57 вимагає доробок і доведення після виходу із заводу. Саме з цієї причини до Китаю було відправлено літак, який 12 років дороблявся і в якому більш-менш можна було бути впевненим, що дорогою до, власне, Китаю у нього щось не відмовить. Ну і ще одним цікавим таким фактом є, що щоразу, коли Су-57, який не має аналогів у світі, який, нагадаю, заявляється як літак-невидимка, вилітає, щоб запускати по Україні ракету Х-69, практично всі моніторингові канали про це повідомляють. Ось так, власне, він і невидимка, як бачимо. Що ж, якщо ми будемо надалі отримувати допомогу у вигляді сучасних літаків F-16 або колись, можливо, навіть F-35, то у Росії, у російської авіації просто немає шансів. А поки, на жаль, поки ми не маємо достатньої кількості, росіяни використовують свої літаки більш старого зразка для того, щоб скидати каби на прифронтові території, на позиції наших військових і на наші мирні міста. І поки що, на жаль, зарадити цьому ми не можемо. Сподіваємося, що це виправиться у найближчому майбутньому. Тож, як то кажуть, подивимося. А поки що, що є сили, підтримуємо Збройні Сили України. В описі цього відео традиційно знайдете інформацію про актуальні збори від полтавських волонтерів.
На потреби Збройних сил. Тож долучайтеся, навіть 10 гривень буде достатньо для того, щоб допомогти. Будь-яка сума важлива, тож долучайтеся. Дякую заздалегідь. Ну і дякую тим, хто постійно підтримує мій канал. Зокрема, це для Лани, надійний, вірний друг мого каналу. Без вас не знаю, як би і існував канал Матевосян NEWS. Хто має можливість, долучайтеся. Всі реквізити, як підтримати мій канал, також є в описі цього відео. Тим більше, що частина ваших коштів направляється на потреби Збройних сил України. Тому вдвічі вам вдячний. Друзі, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, якщо не зробили цього раніше, і також пишіть коментарі. Будемо спілкуватися разом і тільки разом переможемо. Слава Україні!